Щиро вітаю усіх, хто мене слухає у математичному кабінеті Київецького НВК. Ми зараз з вами знаходимося в математичному, гарному математичному кабінеті нашої школи. І в жовтні місяці 17-го року наш кабінет був оснащений інтерактивною дошкою. Зараз я вам покажу деякі елементи у використанні інтерактивної дошки. Панель інструментів знаходиться в верхньому краї інтерактивної дошки. Ми з вами побудуємо дотичну до кола. Для побудови дотичної до кола нам, звичайно, необхідно коло. Можна будувати коло за допомогою циркуля, а можна за допомогою планіметричної фігури. Під цим значком знаходиться планіметрія, тут стереометрія. Планіметрична фігура, коло нас цікавить. Одним помахом ми побудували коло. Хочемо більше, хочемо менше, хочемо перемістити коло в будь-який край нашої інтерактивної дошки. Для побудови дотичної нам необхідний центр кола. Визначимо центр кола. 2D нам показало центр кола. Для того ми поставимо крапочку, гарну крапочку ми поставили. Так, заберемо І зафіксуємо наше коло. Зафіксували ми коло, побудували, зафіксували коло. І для побудови дотичної у цій точці. Нехай ми візьмемо цю точку і в ній побудуємо дотичну до нашого кола. Побудуємо дотичну до кола. Для побудови дотичної кола нам треба з'єднати центр кола із даною точкою, в якій необхідно побудувати. Беремо розумний олівець, з'єднуємо центр кола із точкою, у якій треба побудувати дотичну. Необхідно взяти косинець. Ми взяли косинець, косинець дуже гарний, може бути більший, може бути менший. Ми можемо його повертати, куди нам потрібно, необхідно. Звичайно, нам великий він не потрібний. Ставимо до точки кола, будуємо прямий кут. Прямий кут. Для побудови дотичної кола необхідності олівця брати нема ніякої. Ми беремо і просто будуємо дотичну кола. Ось ми побудували дотичну до кола. Надписувати можна за допомогою клавіатури, а можна, це є звичайно швидше, за допомогою звичайного олівчика. Надписуємо О, А. Ми побудували дотичну до кола у центрі А. Ще хочу показати вам можливості не лише косинця, а можливості циркуля. Оце в нас є циркуль, він був використаний, ми його скинемо, він можна його повернути рівнесенько. Значить, це в нас є голка циркуля, це є олівчик, це є розхил циркуля. Ми можемо будувати не лише коло циркуля, щоб будувати коло, ми можемо накреслити і циркуль. Коло ми беремо, вибираємо дугу, будуємо коло і можемо також накреслити сектор, побудуємо сектор. От ми побудували сектор. Це є можливості нашого циркуля, можливості транспортира. Транспортир теж у нас збільшується, зменшується, повертається в необхідному напрямку. Ми візьмемо його маленький, розвернемо для зручності. Можемо теж будувати, як бачите, дугу, сектор і кут. Ну, кут будувати, давайте побудуємо кут. Будуємо ми кут. І щоб ось побудований гарний кут, щоб виміряти міру цього кута до долів градусів, тобто до минут, ми ставимо оці голубенькі стрілочки на кут, і ми бачимо, що в нас є 77 градусів і 1 минута. Точна міра нашого кута. І, звичайно, цікавить дуже усіх стереометрія. Отут стереометричні фігури. Візьмемо циліндр, одним помахом побудували циліндр, який захотіли, більший, менший. Для дітям показати розгортку циліндра. Для показу розгортки циліндра швиденького і гарного ми покажемо розширене 3D. Розширене 3D гарно демонструє розгортку нашого циліндра. Ми бачимо, розгортається наша бічна поверхня, верхня і нижня основа розгортається, ми бачимо гарну розгортку циліндра. Побудуємо, шановні Конус, побудуємо ще конус. Ось наш конус, побудуємо конус ось такий, залиємо цей конус гарно заливочкою, візьмемо, шановні колеги, пунктир для побудови висоти конуса. Побудували висоту конуса, побудували радіус основи конуса, суцільну лінію. Можна брати не лише суцільну лінію, можна брати розумний олівець, воно, звичайно, буде швидше, але я взяла суцільну лінію. Побудували з вами конус. Це є невеликі моменти можливості нашої дошки. Дякую за увагу, бажаю успіхів.